Друзі, мої вітання. Ми знову знаходимося на заводі виробнику МААНС. І тут у нас трошки є те, чого саме найбільше не вистачає на сьогоднішній день. Це саме жатки флекс, бо за них просто рвуть, це розрив. Мені досить дивно, чому, коли я там в січні-лютому кричав, що народ, беріть жатки, бо їх не буде, беріть ті, що є, нові, БУ, неважливо, але замовляйте, беріть, нема грошей, задаткуйте під мінімальні аванси, щоб вони вас чекали. Ні, наш дядько поки розчухався, поки надумав, ну результат такий, що черга страшна. Ці всі жатки, що ви бачите, вони, звісно, продані, вони тільки з конвеєра, ще навіть без наклейок. Зараз будуть завозитись в другий зал і будуть обклеюватись, все буде робитись. Тут флекси йдуть 7,5 і 9 метрів. І є вони як під Джон, думаю, ви бачите по кольору, так відповідно і під клас. Ага, відразу, бо я йду, махаю тим телефоном. Вибачайте за таку якість зображення, зараз покажу вам. Ось така от штука в мене приключилась, гуляю на трьох. Ну, що вже є? Гіпсом по асфальту цокаємо, помалу йдемо. Трошки нога підвела мене. Виявилась слабшою за деякі тверді предмети. <laughs> Значить, друзі, дивіться, є класовські, є джоновські. Кажу одразу, приїхати, взяти такий варіант уже неможливий. Був можливий, але вже неможливий. Якщо хочете зробити передзамовлення, то відкриваємо передзамовлення орієнтовно на другу половину серпня місяця, тому що до того черга вже кругом розписана. Є візки, само собою, з візками ситуація легша. Якісь є, якщо там його і потрібно зробити, то зробиться він досить швидко. Ось покажу назад, тут вже два автомобілі завантажені їдуть. Цей, до речі, що справа їде на Одесу, той далі, за комбайном не видно, їде на Закарпаття. Люди беруть жатки. Я не одне відео зробив про них, щось розказувати додаткове, думаю, сенсу немає. В попередніх відео все кругом є, розписано. Жатки хороші, в принципі, я думаю, що питань у вас бути по них не повинно. З оригінальними шумахерами, ось там він захований. Як же вам його показати, ще й незручно, ось він. І оригінальний ріжучий теж шумахер. Так що, хто не підписався на канал, лайк, підписка, коментар з вас. Ну а кому потрібна жатка, дзвоніть, пишіть, заходьте. До нових зустрічей.